З сьогоднішнього дня я тільки так буду розпочинати своє відео. В кінці розкажу чому. Слава нації, слава героям, слава воїнам, слава побратимам. От. Відео сьогодні у нас, значить, тема така. Йдуть морози. Потрібно утепляти. У нас вони стоять на холодній зимовці. Я думаю, що потрібно утепляти, потрібно вже підготовувати сім'ї до, скажімо так, настоящої сурової зими. От. Що ми робимо? Ми <clears throat> швиденько відкриваємо, дивимося, в якому стані знаходиться сім'я, утепляємо, закриваємо максимально тихо, максимально обережно. Поїхали. Дивимося. Це відводок. Сидять вони спереді, тобто кормова база в них є. Але в лютому, в середині лютого, навіть в началі лютого ми будемо їх відкривати і давати підкормку. Краї повинні бути не до самого краю, не плотно. Чому так? Тому що вони генерують конденсат, і він повинен кудись, ця волога повинна виходити. Якщо оці одіяльця трошки більші, я загибаю з одної сторони і з другої сторони по діагоналі. Тепер тихенько закриваємо. От. Отак ми будемо сьогодні працювати, відео буде швиденьке. А тепер вернемося до початку нашого відео. Як же це правильно сказати вірно? Ви знаєте, пишуть багато коментарів, пишуть наші люди коментарі. Є приємні, є не дуже приємні. Ну, кожен має право на свою думку. Я це поважаю. Але не поважаю кацапню, яка пише всяке гімно, вибачаюся. Я ніколи в своїх відео не ліз в політику, не сунув пасіку в політику. От, і не буду сунути. Але хочу сказати, кацапня, відписуйтеся і давайте, напевно, туди за своїм тим кораблем. От, не бажаю вас бачити і чути на своєму каналі. Не потрібно ваші коментарі, не потрібно взагалі вашої уваги до нас. От. Шуруйте до себе, займайтеся <clears throat> своїм болотом. От. І що? І все. От. Будете лізти, будете получати по рогам. Слава Україні, смерть ворогам!